Я вивчаю ці народні мотиви, я хочу їх якось транспортувати в свої картини, да, відтворювати, але це має бути сучасно, це має бути, ну, тобто українське мистецтво — це не лише там хати з солом'яними цими кришами, ці шаровари там, і сало, да? Тобто це щось більше. Ми маємо таку глибоку історію, і так як це було там в радянські часи, це мистецтво українське, це дуже поверхнево, і про нас була така поверхнева думка, як про націю. Так? Я відчуваю, що це зараз от моя місія показати, що це щось більше і глибше.
Ти можеш сказати, що твоя творчість зараз це сьогодні ти твориш, да, але з елементами культури і з елементами нашої історії української, правильно?
Так, так. Бо мені це цікаво, от, наприклад, ця ж серія там «Наші люди», да, я от почала там біографії читати, я так зацікавилась різних наших там відомих людей.
Тобто ти перед тим, як писати, ти вивчаєш особистість?
Так і серія так виникла, я її не задумувала, я просто там захопилася, почитала там чиюсь біографію, там ще і ще, потім мені захотілося як це відтворити. І це була серія таких невеликих робот по одного формату, там, але кожна картина — це якийсь окремий відомий персонаж, там, чи письменники, чи там діячі якісь.
Угу.
І там з цитатою, і все це на такому тлі, там, щоб в українському колориті, але не буквально там вишиванка чи там хатки, а таке більш сучасне.
Угу. Да, клас, мені подобається ця твоя серія. Творчі кризи – це як грип чи як депресія?
Ну, кризи, прям кризи, я не знаю, ну, такого прям криза. Ну, я ж кажу, це просто така перерва, це не криза, це перерва. Просто треба перемкнутися на щось інше, подивитися, що інші роблять, по музеям поїздити.
А ти завжди такою була?
Якою?
Ну, такою, ну, легкою. Ну, криза, ну, подумаєш, проблема.
Ні, мабуть, це з віком набувається, такою броньою обростаєш. І я пам'ятаю, коли я була молодша, я там дуже хвилювалася за якісь речі чи щось. Зараз я дуже спокійно відношусь до всього. Мене дуже важко вивести з рівноваги.
А як ти тоді давала собі раду?
А що, хвилювалася, плакала.
Угу. Самозаспокоювалася?
Ну, не знаю, не могла, може, заспокоїтися. Я зараз розумію, що це вся дурня була, що там якісь речі, за які я там ночами не спала, не варті взагалі моєї уваги. І зараз розумію, що б не відбувалося в моєму житті, що б не було, ну, тобто я йду своєю там дорогою.
А що б ти порекомендувала тим, хто от так, як ти в юності себе почувала, страждала? Що би ти порадила цим людям?
Треба пам'ятати, що найважливіша людина в твоєму житті – це ти. І все інше – це другорядне.
Що ти робиш, коли ніхто не розуміє, що ти намагаєшся сказати своїм мистецтвом?
Ну, знову ж таки, я не орієнтуюсь на глядача. Я просто кажу те, що я хочу сказати. А хтось це розуміє, хтось не розуміє. Я дуже спокійно до цього відношусь. Комусь, може, взагалі не подобається те, що я роблю, хтось просто не розуміє, що це таке. Ну, кожному подобатися це не, ну, це такий шлях. <laughs>
А чи намагаєшся ти якось пояснити?
А якщо треба пояснювати, пояснювати не треба.
Не треба.
<laughs> Ні, та навіщо? От я їжджу там в галереях київських, часто проводяться і зараз на замальовки оголеної натури, і вони там обмежений час, там кожна поза – це 5 хвилин. По сигналу він міняє позу, там натурник. Ну, і це швидкість. І головне тут вхопити силует, от лінію, це швидкий малюнок, це вхопити от образ тіла.
Тобто для тебе це саме силует. І чи було так, що хтось казав: ой, я так теж можу? Як ти реагувала?
Та як я можу реагувати? Казати можуть, що все, що завгодно, я взагалі не орієнтуюся на публіку, я роблю своє. Ну, в принципі, я такого не чула. <laughs>
<laughs> Чу, щаслива людина. Ну, як правило, це така досить фраза часта. Там, хтось підтягується на турніку, ну, я так само можу підніматися, а воно так.
Ні, ну я ж знаю зсередини свій шлях, скільки я до цього йшла і скільки, ну, досвіду потрібно, щоб намалювати одну цю лінію.
Ти просто дуже рано почала, так? Угу. Зрозуміло.
Мені байдуже, що там хто говорить.
А яка фраза змушує тебе найбільше посміхнутися від людей, які не розуміються на мистецтві?
Ой, дуже смішно, от часто чую, а ти можеш намалювати коня там, наприклад. От я взагалі не розумію, що значить можеш намалювати там, ну, щось конкретне. Все, що я бачу, все, що має форму, я можу намалювати. Мені байдуже, що це. Тобто, ну, це взагалі не має значення, да, це дурне питання.
Тобто це таке дурне питання. Угу. Окей. Важче гармонійно підібрати кольори чи переконати сім'ю, що мистецтво – це серйозно?
Ну, мені не доводилось нікого переконувати, важко сказати. І не можу сказати, що мені важко підбирати кольори. Це такий творчий процес,
Це відчуття?
це процес, да, і я не можу сказати, що це важко.
Чи маєш якесь секретне мистецьке заклинання, яке допомагає тобі повернути натхнення?
Ну, мабуть, це просто почати.
Треба просто почати. Навіть якщо не хочеться, навіть, ну, якось не настрою нема, там погодні умови чи щось таке. Просто почати робити, і в процесі воно приходить.
Тобто без дії неможливо натхнення.
Так.
Дякую. Для того, щоб наш проект і надалі розвивався, просимо вас підписуватися, ставити вподобайки, а також писати коментарі до нашого відео. І зовсім скоро у вас з'явиться можливість донатити на роботу нашої команди, бо наш монтажер Бідося вже місяць на дитячому харчуванні та енергетиках. Якби твоя творчість могла говорити, якою би вона була – мудра, саркастична чи загадкова?
Мені важко оцінити. Творчість – це такий інтуїтивно-імпульсивний процес. Я не замислююсь над цим. Тобто, буває, сідаєш там, бачиш біле полотно, тебе охоплює жах, ти не знаєш там яке. А потім впадаєш в якийсь такий стан, ти починаєш щось там творити, і кілька годин проходить, ти стаєш, відходиш, дивишся, і ти не можеш згадати, як це відбувалося.
Боже, як цей стан ти називаєш?
А ніяк не називаю, ну, тобто це нормальний стан. <laughs> Ну, це так відбувається, да.
Ну, для художника так. Чи є у мистецькому світі свої суперзірки?
Ну, звісно, є, і, мабуть, в окремих колах є, і там глобально. І це хто як це сприймає. Для когось зірки – це ті, хто за дорого продаються, там картини я маю на увазі, для когось це захоплення якоюсь майстерністю. Ну, тобто, да, є.
А хто для тебе є легендою?
Не можу виділити когось окремо, але потрібно вивчати історію мистецтва, там такі світові відомі митці треба знати, а ну, відокремити можна на кожен період якийсь часу, там я захоплююсь там кимось одним, потім мені подобається хтось інший. І...
А є хто тобі подобався і раніше, і на сьогодні?
Ні, ну це найвідоміші там Караваджо, Пікассо, Мікеланджело. Ну такі, я ще зараз там боюся когось не згадати, але ну, це завжди захоплення, це поза часом.
Ну, вони... Якби ти могла створити девіз для митців, да? Як би він мав звучати?
Ну, може, це не девіз, а більше порада. В такі важкі часи головне не зупинятися, не орієнтуватися на публіку, хто що скаже, кому подобається, не подобається, а робити своє. Не зупинятися і постійно робити своє.
Чи може це бути вірним собі?
Може, але тут теж є нюанс, треба вивчати себе і розуміти, хто ти.
Угу.
Оце теж такий певний шлях, і не відразу відбувається.
Дякую. Маєш творчий лайфхак від прокрастинації, який завжди спрацьовує?
Ну, це те саме, що я казала, треба просто робити.
Угу.
А ще дуже сприяє атмосфера. Ну, тобто, от приміщення в мене майстерня, це має бути повний безлад.
Матеріали розкидані по підлозі, от все це валяється, все це лежить, якісь початі картини. Я просто повз проходжу, я бачу, я щось задивляюся, і мені хочеться щось там десь додати, чи таке. Але якщо зовсім так от, ну, нічого не хочеться, просто їхати, там, галереї, музеї. От в мене сьогодні вихідний, я їду, там арт-поїздка в мене, там дивлюся. Добре, що в Києві дуже багато і подій відбувається, і, ну, тобто завжди є якісь події варті уваги.
Тобто шукай, да?
Да. Просто їхати, дивитися.
Шукай і споглядай.
Да.
Угу.
От ми вас там вивчили всього, от забудьте зараз все, що ми вам казали, просто творіть. І, ну, це дивно звучало, але я потім зрозуміла, що так воно і є. Тобто, коли ти вчишся, вчишся, от правильно вистроювати ту композицію, там, правильно щось там все робити. А не це головне. В принципі, в сучасному мистецтві важливіше навіть не технічні навички, а відчуття стилю, ідея, яку ти вкладаєш. Але це теж певний шлях. Тобто знайти свій художній почерк, знайти свій матеріал, чим саме ти маєш працювати, свою манеру цю. І, ну, звісно, але це шлях.
А чи можна і знайти?
Хто ти як митець, що ти хочеш сказати? Тобто ти маєш матеріали, володієш технікою, там художній якийсь почерк свій маєш, але тут важливо, що ти несеш в собі. Оце питання може бути найважливіше. Хто ти? Що ти хочеш сказати? Дуже цікаво, коли хтось бачить там мої картини, наприклад, і починає інтерпретацію свою, і бачить там якісь такі речі, яких я не бачила. І я розумію, я там починаю згадувати там свій стан, в якому це відбувалося, і думаю, так, воно ж таке було. А я навіть не замислювалась над цим.
Дуже цікаво.
Дуже часто бувають, ну, взагалі майже кожна картина, як відбувається сам процес. Я не то, щоб я там придумала собі і роблю те, що я там задумала. Я сідаю перед полотном і просто починаю щось робити. В мене немає в голові картинки готової, що це буде. То часто буває, що для мене самої це сюрприз, те, що вийшло. Я дивлюся і думаю, о, прикольно. Тобто я не усвідомлюю навіть, що це я зробила.
А на сьогодні у нас все. Дякую, що додивилися до кінця. Нагадую, сьогодні у нас в гостях була художниця та мисткиня Олена Бу Шдід.
Дякую тобі, Тетяна, За дуже цікаві запитання. Мені дуже подобаються запитання, які я собі ще не ставила. І я після цієї розмови з тобою я ще буду кілька днів ходити і аналізувати, і розмірковувати над якимись питаннями, які ти мені сьогодні поставила. Це дуже цікаво.
Дякую, що ми ще надихнули тебе внутрішній діалог з собою провести. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі до відео і, якщо можна, донатьте, ми будемо дуже раді.